Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен закликав українське керівництво ухвалити непрості рішення щодо мобілізації і сказав, що ніяке озброєння не може замінити нестачу людей. Це не перша заява чільного представника адміністрації президента Байдена щодо необхідності зміни мобілізаційних підходів в Україні. Раніше з аналогічними заявами виступав помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван. Однак заява Блінкена, очевидно, отримала набагато більший резонанс, тому що була виголошена під час представницької міжнародної зустрічі. Разом із цим не треба забувати, що зараз ані заяви Саллівана, ані заяви Блінкена не можуть якимсь чином вплинути на ухвалення рішень в Києві, тому що ми чуємо ці заяви буквально за кілька тижнів до закінчення повноважень діючої американської адміністрації. Буквально кілька тижнів залишилося до різдвяних свят. Життя у Вашингтоні, принаймні політично, буде перервано на святкування, а невдовзі після його закінчення новим президентом Сполучених Штатів буде інаугурований республіканець Дональд Трамп. І українському керівництву доведеться рахуватися саме із порадами з його адміністрації. Ми бачимо, що представники адміністрації Трампа, яка тільки формується, представники його оточення якраз не погоджуються із поглядом адміністрації Байдена щодо необхідності зміни у мобілізаційних підходах. Так, такий підхід засудив мільярдер Ілон Маск, який останніми місяцями користується неабияким впливом на Дональда Трампа. Ну і, як відомо, український президент Володимир Зеленський також говорив про те, що питання сьогодні не у кількості мобілізованих українських військовослужбовців, а у кількості озброєнь, яку Україна отримала від Сполучених Штатів та інших західних союзників. Так що тут, можна сказати, між керівництвом України і адміністрацією чинного президента Сполучених Штатів немає порозуміння у підходах. І, очевидно, за наступні тижні це порозуміння вже не відбудеться, тому що зараз українському керівництву доведеться вибудовувати стосунки саме з новою адміністрацією і намагатися усвідомити, як ця адміністрація реально поставиться до можливості переговірного процесу на лінії Вашингтон, Київ, Москва. А сама нова американська адміністрація, звичайно, буде говорити і про допомогу Україні, і про мобілізаційний потенціал українців, і про те, як будуть розвиватися стосунки між Вашингтоном і Києвом.
виключно після того, як переконається, якою є зацікавленість не тільки України, але й Росії у переговорному процесі. І, на мій погляд, ніякої зацікавленості Москви в цьому переговорному процесі ми не побачимо, а значить, адміністрації Трампа доведеться визначитися із тим, як відбуватиметься допомога Україні у найближчі непрості роки російсько-української війни. Так чи потрібно українському керівництву буде ухвалювати непрості рішення щодо мобілізації, про які говорить державний секретар Ентоні Блінкен? А це вже буде залежати від того, як до мобілізації будуть ставитися у Російській Федерації. Ми бачимо, що президент Росії Володимир Путін намагається уникнути мобілізації за примусом, що мобілізація з часів російсько-української війни в Росії – це мобілізація за гроші, і кількість грошей, які російський уряд готовий сплачувати так званим контрактникам, збільшується із кожним місяцем, тому що зменшується кількість людей, які готові вмирати на українській землі. І тут у російського керівництва будуть два виходи. Або і надалі збільшувати гроші, які будуть потрібні для того, щоб вербувати нових і нових людей для участі у війні. А ми прекрасно розуміємо, що це також дасться в знаки на рівні економічних можливостей Російської Федерації. Або все ж таки оголошувати примусову мобілізацію, що, звичайно, спонукає росіяни до масового виїзду з власної країни, а можливо і до зміни самої підтримки російського президента Володимира Путіна та його режиму. Ось чому Путін так намагається запобігти подібним рішенням. Але все це, звичайно, так чи інакше позначиться на мобілізації у самій Україні. Ми з вами прекрасно розуміємо, що при тридцяти мільйонах населення, які сьогодні знаходяться в Україні, і ста двадцяти — ста тридцяти мільйонах населення, які живуть у Російській Федерації, мобілізаційний рівень обох країн є неспівставним. І якщо у оборонній війні Україна може дозволити собі не проводити таку інтенсивну мобілізацію, яку проводить Російська Федерація, у війні наступальній рівень мобілізації, зміни її вікових і статтєвих індексів буде абсолютно неуникненною, з якими б заявами не виступали на цю тему у Вашингтоні. Це вже буде рішення самого Києва, пов'язане із бажанням або звільнити українські території від агресора, ну це вже дійсно залежить від того, яким буде рівень західної підтримки, або зберегти ті території, які знаходяться сьогодні під контролем легітимного українського уряду поза нових хвиль російської окупації. Ну і, звичайно, саме міркування щодо того, яким має бути мобілізаційний рівень в Україні, можуть датися в знаки на позиції українського керівництва на перемовинах про замороження російсько-української війни, якщо взагалі ми з вами побачимо реальну можливість таких перемовин у найближчі місяці або роки. Але, як я вже неодноразово говорив, така можливість залежить не від того, яку кількість військовослужбовців мобілізує Україна на війну з Росією. Така можливість залежить насамперед від економічного рівня в самій Російській Федерації. Від того, наскільки президент Російської Федерації Володимир Путін буде вважати подальше проведення війни проти України ризикованим для виживання свого режиму. А це вже також буде залежати від економічного тиску на Російську Федерацію нової адміністрації Сполучених Штатів. Від того, наскільки реальними будуть інструменти цього тиску у Дональда Трампа та його міністрів. Від того, наскільки серйозною буде економічна війна Сполучених Штатів із Китайською Народною Республікою, цим головним спонсором путінського режиму у його бажанні зберегти економічну стабільність і мілітаризувати російську економіку. Так що всі обставини, пов'язані з мобілізаційними підходами, поза сумнівом, ще попереду. І нам доведеться визначатися із непростими рішеннями, про які говорить державний секретар Сполучених Штатів, виходячи з об'єктивних умов, які будуть складатися на фронті російсько-української війни у наступний її непростий період. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!